При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
двадцять друга у Києві. Час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Добрий вечір. Напруження на фронті не спадає. Понад вісімдесят бойових зіткнень зафіксовано з початку цієї доби, відзвітував у вечірньому зведенні Генштаб, а спікер оперативно-тактичного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов в ефірі «Єдиних новин» розповів про ситуацію на найгарячіших ділянках. На Краматорському напрямку у районі Часового Яру тривають вуличні бої. Ситуація там динамічна, окупанти намагаються знищити кожну споруду, де закріплені українські захисники. Щодо Великої Новосілки на Новопавлівському напрямку Трегубов спростовує інформацію про повне взяття її під контроль росіянами. За його словами, там тривають бої і українські підрозділи досі утримують позиції у межах населеного пункту, хоча нині й ближче до краю селища. Основні ж зусилля росіяни кинули на Покровськ, який вони намагаються обійти із заходу.
Ворог дуже сильно намагається просуватися у напрямку на захід від міста. Я б дивився статистику за тиждень, там фактично на одному Покровському напрямку за тиждень кількість боєзіткнень дорівнювала половині боєзіткнень на фронті в цілому, не в нашій зоні відповідальності, взагалі на фронті. Тому треба розуміти, що це їхня головна точка докладення зусиль, і це їхня головна амбіція – саме обійти Покровськ з заходу. Відповідно, зараз там йдуть важкі бої, і українські війська намагаються зупинити і не дати їм здійснити подібне охоплення міста, не дати їм перервати логістичні шляхи.
Вдарили вибухівкою прицільно по трактору. Внаслідок атаки дроном у Херсоні сьогодні росіяни вбили сорокачотирирічного чоловіка просто на робочому місці. Про це повідомляє місцева влада. Ворог гатить по Херсону від самого ранку. Під ударом спершу опинилися житлові квартали Корабельного району міста. На подвір'я цього будинку російські снаряди прилітають уже вдруге. Цього ранку на момент прильоту вдома було подружжя. Люди дивом не постраждали. Пізніше ворог обстріляв Зеленівку, там теж обійшлося без поранених. А близько тринадцятої години дня у Дніпровському районі Херсона під атаку ворожого дрона потрапив тридцятивосьмирічний місцевий житель. Він дістав мінно-вибухову травму та численні уламкові поранення ніг. Чоловіку надають необхідну медичну допомогу. У тому ж районі російський ударний безпілотник вдарив по навчальному закладу. Пошкоджено стіни і вікна двох кабінетів. В одному з приміщень залишився сам дрон і пластикова пляшка, ймовірно, із запальною сумішшю.
Чотири людини поранені внаслідок ворожого бомбардування прифронтового селища Степногірськ на Запоріжжі. Удень росіяни вдарили по населеному пункту керованими авіабомбами. Двом жінкам та двом чоловікам, що постраждали, медики надають допомогу. П'ятеро поранених у результаті ворожого артобстрілу Нікополя на Дніпропетровщині. Від самого ранку російські війська почали тероризувати місто. Артилерією вгатили по промисловому підприємству. Там спалахнула пожежа. Поранення дістали чоловіки віком від тридцяти до тридцяти дев'яти років. Один з них досі в лікарні. А вночі окупанти атакували їх безпілотниками Дніпро та Самарівський район області. В останньому пошкоджена інфраструктура, три приватні будинки, а в обласному центрі побиті квартири в дев'ятиповерхівках. В одну з них сталося пряме влучання шахеда. Там частково зруйновано дах і технічний поверх. Вибухова хвиля зачепила й квартири у сусідніх будинках. Мріє якнайшвидше стати на протези та знову станцювати з коханою. В одній з лікарень Дніпра повернули до життя тридцятитрьохрічного нацгвардійця Максима, який дістав важке поранення під Торецьком, коли в його бліндаж поцілив ворожий еф пі ві-дрон. Медикам не вдалося врятувати Максимові ноги, він втратив понад два літра крові, але загрози життю вже немає. І, за словами лікарів, стан пораненого став стрімко покращуватися, як тільки поруч у палаті з'явилася кохана дівчина. Докладніше далі.
Я пілот екіпажу а, бомберів, те що називається. Тобто це а, великі коптери мультироторні, тобто які а, можуть переносити там до двадцяти кілограмів а, вибухової речовини.
У реанімаційній палаті про свою військову службу розповідає тридцятитрирічний оператор дронів Максим. Півроку тому чоловік долучився до війська, працював на Запорізькому та Донецькому напрямках. Нещодавно ж під час одного з бойових виходів під Торецьком отримав важке поранення.
При поверненні наш коптер там супроводжувала ворожий еф пі ві-дрон. І, ну, так, так трапилось. Але а, я вдячний хлопцям зі свого екіпажу, які а, змогли надати мені допомогу, бо у мене досить тяжкі були поранення.
Максим згадує, одразу відчув, що вибухом та уламками перебило ноги, але певнить, те, що мав добру броню, врятувало життя.
І пощастило те, що я був екіпірований добре, тобто в мене був захист шиї, захист паху, у мене були балістичні пакети, шолом, бо шолом зрізало, наприклад, разом з вухом. Ем, Ну, вухо підлатали.
Евакуювали Максима за п'ятнадцять хвилин.
Як мені сказали лікарі, що там вже час йшов на хвилини. Я фрагментарно все пам'ятаю, якби. І я пам'ятаю, як мене везли в евакмобілі. Я просив: хлопці, тільки збережіть мені ноги.
Врятувати ноги медикам не вдалося. Зі стабпункту до лікарні у Дніпрі Максима доправили на апараті штучної вентиляції легень з низькими життєвими показниками.
Низький гемоглобін, втрата свідомості давала мало шансів на виздоровлення. Але руки лікарів, реаніматологів, препарати, які підтримують тиск та серцебиття, зробили свою справу. Максим потихеньку почав видужувати.
Та, каже медик, жага до життя ще більше прокинулася у Максимові, як тільки він побачив поруч кохану дівчину Анжелу. Пара разом майже два роки.
А ти хочеш фотку?
Я не знаю. А, це відео?
Це відео.
То на відео треба цьом.
Ми постійно на зв'язку, і коли це трапилось, я розуміла, що щось не так, щось пішло не за планом, бо Максима дуже довго не було на зв'язку, і я вже розуміла, що ну, не може бути такого, що він мені просто не пише.
Анжела каже, як тільки від командира екіпажу дізналася про поранення коханого, одразу виїхала з Києва. Дівчина певнить, готова пройти з Максимом увесь шлях реабілітації.
Я впевнена, що я пройду цей шлях з ним разом і не знаю, які можуть бути сумніви в цьому, чи чого. В мене питають, там, ти, в тебе були сумніви, чи ти там не думала піти. Я кажу, а чого? Що змінилось? Ну, Макс поранений, ну, як всі люди іноді хворіють. Все, ну, треба пройти цей шлях.
Анжела професійно займається танцями. До служби, каже, активно намагалася й Максима долучити до цієї справи. Тепер відновити заняття пара планує вже після реабілітації бійця.
Перше, що я хотів би після протезування зробити, це станцювати.
Відклалось це. Ну, тепер от реабілітуємось і підемо танцювати.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
двадцять відсотків кандидатів до сил оборони, які прийшли до центрів рекрутингу – жінки. Про це повідомило Міноборони і назвало найпопулярніші серед них вакансії. Так, на першому місці штабні посади, куди хочуть влаштуватися майже чверть усіх рекруток. Майже стільки ж готові бути бойовими медикинями, лікарками та медсестрами. На третьому місці спеціальності, пов'язані з роботою з Б П Л А, стрілецькі ж обирають шість відсотків рекруток, зауважили в Міноборони і нагадали, що загалом в Україні нині функціонують майже півсотні центрів рекрутингу, які пропонують десять тисяч вакансій у різних військових формуваннях, зокрема в З С У, Нацгвардії, Держприкордонслужбі та С Б У. За час їхньої роботи до них звернулися майже тридцять сім тисяч громадян, понад вісім тисяч із яких стали кандидатами до лав сил оборони.
Одружитися за добу, щоб уникнути мобілізації. Чергову схему для ухилянтів викрили на Київщині. Як з'ясували в міській прокуратурі Києва, її організувала сорокатрьохрічна жінка. У Фейсбуці вона створила сторінку, де за вісімнадцять з половиною тисяч доларів пропонувала чоловікам допомогу в оформленні інвалідності. Коли ж клієнт переказував гроші, зловмисниця казала, що процедура буде тривалою, тож, аби перестрахуватися, пропонувала укласти фіктивний шлюб із жінкою з інвалідністю. Але за нього треба було доплачувати три тисячі вісімсот доларів одразу і потім щомісяця по десять тисяч гривень. Шлюб укладали онлайн, через Дію. Одразу ж після реєстрації однієї з таких фіктивних сімей організаторку та сорокарічну наречену і затримали. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення. Інших учасників схеми встановлюють. Результати так званих виборів у Білорусі були відомі заздалегідь, тому їх важко назвати чесними, прозорими, демократичними. Так відреагувало українське ем зе ес на чергову перемогу Олександра Лукашенка. Нагадаю, що при владі він з дев'яносто четвертого року, тобто вже понад три десятиліття. Центральна виборча комісія оголосила попередні результати волевиявлення, які свідчать, що за Лукашенка свої голоси віддали майже вісімдесят сім відсотків білорусів. Решта кандидатів не набрали по чотири відсотки. Проголошені дані піддають сумніву і у світі. Лукашенка привітали хіба що з Москви та Пекіна. Вибори, які відбуваються в умовах повного адміністративного контролю політичних переслідувань, відсутності реальної політичної конкуренції, утисків свободи слова та відсутності непідконтрольних владі ЗМІ, не можуть бути легітимними, кажуть у вітчизняному ем зе ес і називають їх фарсом.
Білоруський народ заслуговує кращого майбутнього, ніж ще п'ять років бути заручником однієї людини, яка не лише позбавляє білорусів перспектив гідного розвитку в сім'ї європейських народів, до якої вони історично належать, але й створює безпекові загрози для сусідніх країн і європейського регіону в цілому.
У цей день світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. вісімдесят років тому відкрилися ворота одного з найжахливіших нацистських концтаборів Аушвіца. Звідти змогли звільнити близько семи тисяч полонених. У річницю вшанування жертв Голокосту до Польщі з'їхались ті, хто пережив ці трагедії, щоб розказати, через що їм довелося пройти. Президент Польщі Анджей Дуда разом із кількома колишніми в'язнями та світовими лідерами поклали квіти та запалили лампадки біля стіни смерті. Вшанувати жертв Голокосту приїхав і президент України Володимир Зеленський, а от росіян не запросили.
Їх залишилося зовсім небагато, людей, які вижили у концтаборі Аушвіц. Сьогодні вони говорили до лідерів майже шістдесяти країн і до всього світу. Про те, якими безжальними можуть бути люди, чий розум отруєний ненавистю, про те, через що довелося пройти в'язням таборів, і про те, як вони були звільнені двадцять сьомого січня, вісімдесят років тому. Для тисяч євреїв, що вижили, цей день став другим днем народження. Але мільйони людей загинули. Сьогодні разом зі світом Україна вшановує пам'ять жертв Голокосту і засуджує нацизм. Кожен, хто вкладається у ненависть, програє. Кожен, хто рятує життя, отримує вдячність світу.
Тільки в Аушвіці було страчено мільйон сто тисяч осіб. Переважно євреї, але також роми, поляки, радянські військовополонені. Через табір смерті пройшли близько ста двадцяти тисяч вихідців з України. Загалом жертвами Голокосту, який влаштувала нацистська Німеччина, стали шість мільйонів євреїв з усієї Європи. До Дня пам'яті жертв Голокосту в Національному історико-меморіальному заповіднику Бабин Яр у Києві презентували фотовиставку з історіями українських євреїв. Світлини та інтерв'ю розповідають про українське єврейське століття від двадцятих років і до сьогодні. Про те, що переживали, як відпочивали, де працювали та як втрачали рідних. Більше про експозицію у сюжеті.
Це мій брат Тео. Йому було вісімнадцять, коли німці розстріляли його у сорок першому. Це фото зроблено у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у Чернівцях. Згодом через десятки років про вбитого брата розкаже його сестра Сильвія Сегенрайх у інтерв'ю команді Інституту Центропа. Сьогодні цю та ще близько сотні архівних світлин українських євреїв, їхні історії та спогади до Дня пам'яті жертв Голокосту зібрали у виставці на території історико-меморіального заповідника Бабин Яр.
Виставка про єврейське життя протягом століття. І вона і про минуле, і про сьогоднішні дні, і про майбутнє, де ти через це життя показуєш, як люди жили на початку ХХ століття, як вони пережили і Голодомор, і Голокост, і потім певний радянський період, як вони працювали, який у них був відпочинок, що вони пам'ятають, і як вони зараз переживають сьогоднішню війну.
Виставка так і зветься «Українсько-єврейське століття», бо ж охоплює історії з тисяча дев'ятсот двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Основою стало інтерв'ю Міжнародного інституту історії Центропа в Україні. Сама ж експозиція є частиною більшого проєкту Центропа, який об'єднує архівну роботу, освітні ініціативи та сучасні дослідження, загалом архіви якого налічують понад двадцять п'ять тисяч фотографій та більше тисячі двохсот інтерв'ю.
Інтерв'ю в Україні ми почали у дві тисячі першому році, опитавши тоді двісті шістдесят чотири євреї старшого віку у семи містах країни. Завдяки цьому нам вдалося оцифрувати три тисячі сімейних світлин. Що я побачив в Україні? Це те, наскільки люди тут цікавляться історією єврейства.
Інша частина експозиції – це сучасні фото, зроблені Едвардом під час подорожей Україною та відвідин єврейських осередків уже за часів повномасштабної війни.
Я фотографував у Запоріжжі, Харкові, Києві, Чернігові, Львові і особливу подяку я хочу висловити матері Максима Левіна. Він фотографував для Інституту Центропа від дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Я пам'ятаю останній його лист на пошті. Він писав: кожен фотограф мріє зробити такий знімок, який би закінчив цю війну.
У друківку з фотографіями, зробленими її сином, що межують зі знімком його могили, витираючи сльози, вдивляється пані Валентина, матір українського фотокореспондента Максима Левіна, якого росіяни закатували під Києвом у березні двадцять другого. Каже, дуже цінує, що пам'ять про її сина живе у таких виставках.
И больно, и тяжело, и приятно. А боль остается болью. Пережить еще труднее смерть пережить при таких воспоминаниях.
У виставковому павільйоні Бабиного Яру експозиція пробуде ще місяць. Вона відкрита та безкоштовна для усіх охочих, а потім поїде містами країни.
Що вона ж не, не тільки про минуле, вона про сьогодення. Да? Що українські євреї, як і інші громадяни України, зараз боронять країну на фронті, і в тилу, і волонтерами. І ця історія Макса Левіна і інших, вона, вона дуже трагічна, а з іншого боку вона надихає. І тому тут є зв'язок між Шолом Алейхемом, Бруно Шульцем і, і Максом Левіном, да, і, і, і сучасними українськими євреями, для яких Україна є батьківщиною і які боронять сьогодні країну.
Аліна Матвійчук, Назар Зуценко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.